На телеканалі Тиса один з прогнозом погоди я, Ольга Бежевець. Мої вам вітання. Згідно посівного календаря, цього дня час висаджувати у ґрунт капусту, в тому числі білокачану, брюссельську, червоноголову, кольорабі, цвітну та броколі. А ми повідаємо вам про те, якої ж погоди варто чекати на Закарпатті у середу, п'ятнадцятого травня.
п'ятнадцятого травня по області передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс одинадцяти вночі та двадцять-двадцять п'ять градусів тепла вдень. В горах місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі п'ять-вісім, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс.
п'ятнадцятого травня День янголів Бориса, Гліба, Давида, Зої, Михайла та Романа. Вітаємо з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді прогнозують невеликий дощ, мінлива хмарність. Температура повітря вночі вісім-одинадцять, вдень сімнадцять-двадцять один градус з позначкою плюс.
п'ятнадцятого травня святкують Міжнародний день сім'ї. З сім'ї починається життя людини, тут відбувається формування її особистості. Сім'я – джерело любові та поваги. Цінуйте своїх рідних та привітайте зі святом. А як вітатиме вас погода в райцентрах краю, зараз і дізнаємось.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять. У Перечині буде хмарно з проясненнями, вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень шістнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощитиме. Температура повітря вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. У Воловці дощитиме, хмарно. Вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. У Мукачеві також хмарно, дощитиме. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Сваляві прогнозують дощ. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. І в Тячеві буде дощ. Плюс вісім, плюс одинадцять, вдень тринадцять, шістнадцять градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Хусті. Плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. У Виноградові дощ. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Дощитиме і в Берегові. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Дощ прогнозують в Іршаві. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. І в Рахові теж дощитиме. Температура повітря вночі плюс сім, плюс десять, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемось.